Задощило, захлюпало, серпень випустив серп. Цвіркуни й перепілочки припинили концерт. Чорногуз поклонився лугам і садам, відлітаючи в Африку, пакував чемодан. Де те літо поділось? Куди подалось? Осінь. Ось вона осінь, ось вона ось. Осінь брами твої замикала вночі, погубила у небі журавлині ключі. Сю ніч зорі чомусь колючі, як налякані їжачки. Сю ніч сойка кричала з кручі, ворон сказав апчху. Сю ніч квітка питала квітку, що ж це робиться? Поясни. Тільки вчора було ще влітку, а сьогодні вже восени.